Поговоримо про рагулізми. <laughs> Є такий термін, неофіційно, звісно, але от як їх назвати? Лексичні покручі з претензією на оригінальність, тобто слова і фрази, які демонструють брак етики і мовний несмак. Наприклад, коли вітаються лише прикметником «добрий», наче слово «день-вечір» уже не сила вимовити. Звучить зневажливо, чи не так? Те саме з фразою «я вас почув», а відчуття наче послали. <laughs> Або те заїжджене «по ходу», коли воно вставним словом. Це ж примітивно і вульгарно. І це руйнує авторитетність у діловому спілкуванні 100%. Але найяскравіший, як на мене, маркер махрового рагулізму – «подякував». Чому дякувати в минулому часі? Ми ж не кажемо замість «вітаю», колеги, привіталась. Спрощення культури спілкування провокує несприйняття і знецінення. Мова не просто інструмент комунікації, вона відображає наш світогляд і самоповагу. Тому шануймося і позбуваємося убогої лексики. До речі, які рагулізми вам ріжуть вухо? Поділіться в коментарях, складемо повну картину.